Вітаю вас на моєму каналі Оракула Шрі Матрика. Я хочу в цей чудовий весняний день поздоровити всіх дівчаток, всіх жіночок з восьмим березня. Побажати вам хочу всім мирного неба, миру в Україні, миру в ваших серцях, миру в ваших сім'ях. Хочу побажати вам здоров'я, натхнення, радості, злагоди і гармонії. Будьте любимі і любіть. Такий чудовий день я хочу зробити вам подарунок і провести з вами ритуал на здійснення бажання. Звісно, це буде касатися оракулу Шрі Матрика і його фонем. Є така чудова фонема Унатта. Ось вона. Унатта – це сонце мудрості, це абсолютна сила виконання бажаного. Вона, подібно до дерева виконання бажань, здійснює всі ваші бажання. Унатта спепеляє усі перешкоди на вашому путі. Вона полегшує життя та заповнює ваше життя всім бажаним, те, що ви бажаєте. Тому ми будемо сьогодні пользуватися енергією фонеми Унатта і заряджати це все мантрами. Я хочу прочитати стих, який відповідає цій фонемі. Це е, вірш. До кожної фонеми йде вірш, який обозначає її значення.
Сонце мудрості вище успіхів і щастя нам шлях освітлює. Те сонце подібне дереву, що здійснює бажання. Його полум'я спалює всі тупі перепони, полегшує нам життя та його заповнює тим, що ми забажаємо. Мудреці – це маги. Тут мається на увазі мудреці – це ми з вами, обізнані люди, які розуміють, що бажання потрібно загадувати такі, щоб нікому не нашкодити. Кожне ваше бажання повинно касатися тільки вас і нікого іншого. Якщо ваше бажання шкодить комусь, я б вам не радила цього робити. Що ми будемо робити? Нам для ритуалу потрібні носії, на які ми будемо наносити фонему. У мене носії – це отакі дерев'яні плашечки, на які я наношу знаки і заряджаю їх. Якщо у вас зараз під рукою немає таких, такого матеріалу, ви можете взагалі брати будь-який матеріал, аби він був тільки натуральний. Це може бути і каміння, це може бути і кусочок шкіри, це може бути і обикновенна картонка або лист бумаги. Зараз можете взяти просто лист бумаги, тому що я розумію, що ви не підготовлені. Приступаємо з вами до виготовлення самого талісману. Малюємо фонему Унатта. Звісно, ви можете потім понаводити її, зробити гарною, але я цьому не буду зупинятися. Потім ми пишемо значення цієї букви. Вона звучить як У длінна, двойна У. І позначається вона з таким, з такою рисочкою зверху. А тут ми підпишемо Унатта.
Все, наш талисман готов. Тепер що ми з вами робимо? Поставте цю фонему перед собою, розслабтеся, закрийте очі і представте, що вона стоїть перед вами. Вона починає розширятися глибинно і многомірно в всі сторони. І ви зараз стоїте всередині цієї фонеми. І тут тепер вам потрібно включити свою візуалізацію і візуалізувати ваше бажання. Але ви повинні бачити себе вже в цьому бажанні, як воно реалізується, як воно здійснюється. Якщо ви підписуєте, хочете підписати якийсь договір, то ви берете ручку, берете цей договір, читаєте і підписуєте його. Якщо ви хочете отримати від когось якийсь подарунок або ще щось, то ви чітко бачите, як ви берете в руки цей подарунок або ту річ, яку ви бажаєте. Якщо ви хочете захиститись від когось, то ви чітко бачите, що ця людина вас не касається, вас не трогає, і вона обходить ваше поле, чи як там у ваших бажаннях. Зараз, будь ласка, візуалізуйте, але дайте туди емоції, емоції здійснення вже вашого бажання, які ви хочете від цього емоції отримати. Радість, задоволення, гармонію – все це ви повинні зараз прожити всередині цієї фонеми. Я зараз прикручу звук і буду читати мантри. Наповнення енергіями вашого бажання. А ви, будь ласка, спостерігайте, які енергії заходять в ваше бажання всередину цієї фонеми. Вони можуть бути білими, прозорими, кольоровими, радужними. Не прив'язуйтесь до цього. Головне, щоб вони туди пішли і наповнили ваше бажання енергіями здійснення.
Ви можете ще побути трішки в цих енергіях, подивитися, як вони розповсюджуються по всьому вашому бажанню. Потім візьміть цей талісман, піднесіть його до своїх губ і вдихніть в нього свою енергію. Три рази вдихніть в нього, проговарюючи звук У, як це роблю зараз я. У, У, У. І проговоріть. Фонема унната, активована моїм подихом, вона починає працювати прямо зараз і до того моменту, коли моє бажання здійсниться.
Самим найкращим чином для мене і для всіх, без шкоди для будь-кого. Процеси проходять глибинно і многомірно через всю спіраль часу, в минулому, в теперішньому і в майбутньому, в усіх світах і паралельних реальностях. Самим найкращим чином для мене і для всіх. Така моя воля, так є, це істина. Така моя воля, так є, це істина. Така моя воля, так є, це істина. Дякую, дякую, дякую. Тепер, що ми робимо з цим талісманом? Звісно, якщо у нас таке бажання, наприклад, що ми хочемо зустріти свою другу половинку, то, звісно, його треба носити з собою, тому що не, невідомо, де ми можемо зустрітися. Якщо бажання стосується роботи, то амулет потрібно носити з собою на роботу. Ну і так далі. Якщо це стосується здоров'я, то, звісно, амулет повинен з вами бути постійно. Його можна навіть ложити на ті місця, які у вас, де у вас болить, яке у вас захворювання. Після того, як амулет відпрацює, як бажання ваше здійсниться, його потрібно деактивувати. Тобто його потрібно або спалити, або закопати в землю. Все. На цьому наш ритуал закінчено. Бажаю вам здійснення бажань і всього самого гарного. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Мені буде цікаво почитати, сподобалось вам чи ні. Якщо сподобалось, пишіть, який би хотіли ви провести ритуал наступного разу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення!